Жителі Здолбунівщини можуть швидше та комфортніше отримати адміністративні послуги, адже від сьогодні у Здолбунові запрацював Центр надання адміністративних послуг. Урочисте відкриття відбулося за участі державних посадовців. Нове приміщення уже може приймати громадян, які хочуть одержати будь-яку інформацію, консультацію чи державні послуги компетентним персоналом.
Згідно закону України про адміністративні послуги, ми в Здолбунівській районній державній адміністрації в липні місяці минулого року створили Центр надання адміністративних послуг. Надавати послуги розпочали з 19 листопада 2013 року в приміщенні адміністрації, але оскільки приміщення не відповідало вимогам закону України, то ми вирішили знайти приміщення, яке би було більш комфортне для громадян.
На даний момент в області функціонує 20 центрів, з яких 16 районних і 4 міських. За словами першого заступника Рівненської ОДА Юрія Приварського, є певні проблеми з державними установами, адже вказані центри відкривалися у 2013 році на виконання постанови Кабінету міністрів, що передбачало квадратуру приміщень від 50 до 70 квадратних метрів, в залежності від населення, чим перешкоджало роботу центру.
Цей центр, який відкривається в Здолбунові, ну, можна сказати, що по своїм можливостям він один з найкращих в області, так як його площа більше 100 квадратних метрів, він має дві зони очікування і дає можливість розмістити близько 10 працівників ЦНАПу, безпосередньо працівників Центру надання адміністративних послуг, реєстраторів, які зможуть надавати послуги.
Відкриття центру – один із найголовніших кроків на шляху прозорості та відкритості розгляду звернень, запроваджень сучасних форм надання адмінпослуг, переконаний голова Здолбунівської райдержадміністрації Олександр Бухало.
З відкриттям адміністративного центру людина приходить, здає пакет документів, її консультують, вона собі певний час чекає, потім приходить через кілька годин і з пакетом готових і припискою вже новою, чи перепискою тою, яка є, вона вже отримує документи і собі спокійно йде.
Про переваги обслуговування громадян у центрі надання адмінпослуг свідчать соціологічні дані Центру політико-правових реформ, які всі охочі зможуть побачити на офіційному вебсайті. Аби запровадити подібні центри у Рівненській області, вивчався досвід Харкова, Хмельницького, Черкас та інших обласних центрів України. З'ясувалося, що 80% відвідувачів ЦНАПів очікували в черзі на обслуговування менше 10 хвилин. Тобто належна організація роботи дозволяє створити для громадян значно кращі умови, аніж є у відомчих офісах. І це безумовно є суттєвим кроком до європейських стандартів, де й було запозичено схему роботи. Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.